Ты гля, какой зверь. На синего опарыша.
Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні виїхав перевірити, чи почала вже клювати плотва. Знаю, що в цих місцях вона має бути, але чи пішла чи ні, сьогодні подивимось. Сьогодні не сам, з Віталієм.
Всем привет.
От, сьогодні спробуємо половити, пошукати. Людей, в принципі, багатенько. Вже проїхали декілька місць. Ну там, де не де зайнято, але кажуть, що не клює. Ну, не знаю, зараз буду розкладатись, вам все покажу, розкажу. Ну і приємного перегляду. Так, у Віталія теж обновка, новий фідерок. Це в нас флагман Sherman Pro до вісімдесяти.
До шістдесяти.
А, до шістдесяти. Так, сьогодні не буду нічого вигадувати, просто замішаю готовий корм, та й в принципі все. Та не буду додавати ніякі там ці квіти і так далі, і так далі. Просто замішаю поки що десь половину. Це у мене плітка коріандру. Така ось темненька. Вже може під холодну воду, не знаю. Спробую. Ну і додамо водички одразу. Ще можна трошки. Отак от. Хай стоїть, настоюється, а поки розкладу фідера.
Так, я, в принципі, не починав навіть знімати, не думав, що тут щось є. А воно є. Ну, така от. Ну, в принципі, не мальок. Не прям мальок-мальок, тож піде. Так, трошки проведу вам румтур, що у нас тут взагалі де. Я зліва, Віталя справа.
У мене два фідери, теж в нього теж два. Тож потихеньку так ловимо знову ж. А, клює, в принципі, ви бачили, що клює. У мене сьогодні що? У мене сьогодні скаут, Brain Scout до вісімдесяти три і шість. Другий це у мене Squadron Flow River. Фідер, точніше. три і шість до ста двадцяти. До речі, це подаруночок, якщо пам'ятаєте. Тут у нас шеститисячка, тут п'ятитисячка, поки не міняв. Віталя, в принципі, теж сидить, потроху ловить. Ну, намагаємось ловити. Тож, якось так. На наживку сьогодні взяв опариша. Різнокольоровий він, білий, рожевий, синій, жовтий. Весь, весь який може бути, коротше. Ну і, звичайно, хробак. Такий от звичайний. Буду пробувати і на те, і на те, але, звичайно, пріоритет саме на опариша. Угу. О, в тебе трошки цікавіше вже. Так, ну поки отаке. Поки таке. Віталій там трохи більше клюнула, але поки оце стандарт. Так, ну поки що, що з корму, що без корму, розмір один і той самий, в принципі. Таке от.
Эту выпущу. А если будет очень крупнее, то эту оставлю котейка. Но при условии, если она будет не одна.
Я чувствую, блядь, что мы скоро и вот такой плотве радоваться. Вот, а такой. Ну, хороший, солидный.
Угу.
А, и это там, ну, ну час, ну полтора, ну понял, то есть, типа, и всё. То ну, вот последние года, мы когда приезжаем, она настолько ее мало, то есть куда-то ушла вот эта вся крупная, понял?
Угу.
Осталось вот это, это местная карась.
Угу.
Типа, это та, которая тут постоянно, и она просто вот за лето там подросла, короче, да и всё.
Угу.
Их там две. Ты гля, какой зверь. На синего опарыша.
Та ти що?
На это. В идеале, короче, ну, о, это уже похоже.
О, вже лучше. Чик. Так, ну така більш-менш цікава вже. О, дивіться. Побита. Ну, я думаю, ви зрозумієте. Ви знаєте, хто це? Хто це її так побив. Дуже я сумніваюся, що це був судак. Сумніваюся. От ще одна така, більш-менш. Так, ну що ж, інколи прокльовую, як бачите. Розмір поки що не такий. Ну, типу, як воно? Як вам поки. Ну, ви бачили, бачили. Маленька, поки маленька. Ну, я сподіваюся, на вечір буде хоча б цікавіший розмір, може, коли воду штовхати почнуть швидко. Ну, багато. То і течія з'явиться, і, ну, і, можливо, риба прийде. Тож, чекаємо. Ой-ой-ой. Так, в принципі, бачите, розмір стандартний, але хоча б, хоча б не зовсім маленька. Тобто ще така більш-менш, я б сказав, мінімальна.
Так, вип'ю трошки кави, зігрітись, бо вже щось похолодало так нормально. Клас. Дивіться, непогано пішла, в принципі.
Тоже и рыба симпатичная.
Риба симпатична, кажеш.
Ну, по крайней мере, давит хорошо. А, их там две.
Угу. Ну, вообще-то неплохо.
Да.
Ого. Так. Щось таке непогане тягну. Чи може мені здається? Не знаю. Та ні, щось наче непогане. Ого. О, так це, це гарна плотва, слухайте. Ну, так не підніму навіть. Це у нас гарна рибина. А! Зараза. Ну така от, бачите, вже майже, майже той розмір. У нас тут знову дуплет цікавий. Отаке от. Оп і оп. Класно? Так, друзі, вчепив мамонта. Ага, і відчепив. І відчепив.
Та ні, щось є.
Ну,
Ну так, от дивіться, непогано. Пішла під вечір, бачите? Більш-менш.
такое.
Опа! Ще одна. Ще одна. Дивіться, в принципі, непоганий розмір пішов такий. О, жирна яка. О, клас. На черв'яка, до речі.
О, там. О.
О, так це козлик. Нічого собі. Дивіться, кого зловив. Підлящ. Та ти що? Шкода, що такий маленький, звичайно, але... Ой, хай пливе. О, ну тут ось дуплет. Ні, одна гарна.
Ну, ну.
Так, ще один, дивіться, одразу. Одразу за тим. Ну, слухайте, може є шанс на ляща все ж таки. Я його, в принципі, ввечері тут ловив, але не так, щоб прям дуже часто. Так, ну це, звичайно, нам не треба.
Очень много.
Так, клює тут, клює тут. Треба якось дістати.
О!
Ого! Дивіться, кого зловив. Та.
Вот такой красавчик.
Такий непоганий, в принципі. Опа, так от, опа, сюди. Не, стій. Ну так теж непогано. Непогана плотвина. Ага. Отак от. Так, як бачите, в нас вже темніє, вже з ліхтарем сиджу. Сиджу. І щось, знаєте, кльов перестав. Ну ні, щось. Ну таке, знаєте, то є, то нема. Загалом стало гірше. Тож, скоріш за все, за все зараз почекаємо ще трошки. Ну, ще трошки посидимо. Там вже будемо думати, можливо, збиратимемося. От. Так, перша нічна майже рибка. Якщо, звичайно, дістану. Ні, нема, зійшла. Зійшла, але була. Але була.
Не, все ціле. Так, ну що ж, на цьому все. Будемо збиратись, бо кльов взагалі, як ото, знаєте, вимкнула. Ну, скоріш за все, вона просто відійшла подалі і все. Тож, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну і побачимось у нових відео. Пока.